Військовий Роман вперше в цьому році куштує полуницю. Її пораненим у лікарню привезли волонтери-помагатори.
Желание, желание загадывай.
На столах у хлопців паски, теж від волонтерів. Роман розказує, великодній настрій у лікарні пораненим створювали не лише смаколиками.
Діти вірші читали, пісні співали. Мені особисто приємно, що приходять люди, що ти нужен.
Романові 44 роки. У цивільному житті був сантехніком на підприємстві. Мобілізували чоловіка 19 жовтня 2023-го в Дніпропетровській області.
Для мене було важко пережити перший рік війни, я не знаю, з ума сходив, не знав, що, де і як. Мені не вірилось до останнього. Ні, я розумів, я чув вибухи, все, ну, відказувався сам по собі, що таке може бути страхіття в наше сучасне время.
Роман отримав поранення 8 березня 2024-го на Авдіївському напрямку.
Ліву ногу ампутували по коліно, праву повинні сложити, як заростуть поранення. Рука теж, як заросте, сложать. Ну, праве око, не знаю, чи відновиться, чи ні, ну, на даний момент немає. І пальчики. Ось стекло зразу стало менше на 5, на 2 руки. Зійшли з транспорта і був вибух. Получається, повезло, що транспорт наш не уйшов. Розвернувся, забрав всіх трьохсотих і швидко довіз до стабілізаційного.
У війську Роман вчився бути стрільцем. Згодом опанував спеціальність сапера. Саме в такій ролі 21 січня 2024-го потрапив на фронт.
До війни мені казалось, забрати всі гроші міра. А тепер, як війна розставила все по своїх містах, зараз рідня, це саме головне, їхня підтримка і те, що вони є.
Підтримати брата Сергія і переконатися, що у нього все гаразд, приїхала Олена із Полтави. В Ужгороді жінка на один день.
Дуже хотіла поспілкуватися і з завідуючим лікарні, тобто, які поранені, тобто дізнатися подробиці, яке буде лікування, які перспективи, що буде далі.
Сергій каже, із рідними спілкується щодня телефоном. Проте
Іноді треба побачити хоча б раз когось з рідних.
Сергія мобілізували у Полтаві у лютому 2023-го. На фронті чоловік був зв'язківцем. Поранення отримав неподалік Куп'янська.
Бедро розбите, тазобедрений сустав, плече. Ну, це основне.
Об'єднує Сергія та Романа не лише спільна лікарняна палата, а й схожі мрії.
Ну, сподіваюсь, щоб хоча б походити нормально.
Нехай з протезом пройтися. Щось на кріслі себе не хочу бачити, хочу ходити, як получатиметься.
Додому хочу.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.